Вітаю! Дієтологиня і сімейна лікарка Тетяна Кіхтєва. В медицині я працюю вже двадцять один рік, і одинадцять з них в сфері дієтології. І сьогодні я хочу поділитися з вами простими порадами, які допоможуть втілити звички здорового харчування в ваше життя. Порада перша. Забудьте про слово дієта і жорсткі обмеження. Здорова їжа – це частина повсякденного життя. Це вибір, який ми робимо постійно, а не час від часу, коли потрібно схуднути. Порада друга. Кожного дня включайте в свій раціон один-два продукти, які подарують вам насолоду. Їжте ці продукти усвідомлено, смакуючи кожний шматочок і обов'язково повільно. Порада третя. Плануйте. Пишіть список продуктів, коли йдете в супермаркет. Складайте свій раціон на тиждень. І в вашому холодильнику обов'язково повинні бути продукти згідно цього плану. Четверта порада. Не нервуйте і не звинувачуйте себе, коли щось пішло не за планом. Краще проаналізуйте, чому це сталося, зробіть висновки на майбутнє і обов'язково продовжуйте рухатися далі. І остання, п'ята порада. Не шукайте загальних правил здорового харчування в інтернеті. Ми всі унікальні за своєю генетикою, метаболізмом, способом життя. Краще один раз звернутися до спеціаліста, який складе ваш персональний раціон, ніж все життя пробувати різні дієти і розчаровуватися, бо на вас вони не працюють. П'ять простих порад, за якими стоїть ваше здоров'я і ваша якість життя.